Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу зняти розпаковочку із Тафеля. Що ж нам сьогодні далі в Тафелі? Ми сьогодні перші в Тафель завітали. Наша сім'я із п'яти людей, троє дітей, двоє дорослих. Ось що нам сьогодні далі в цьому магазині. Будемо зараз поближче дивитися. Оце все фруктики та овочі. Бананів так, штук десять, може більше, яблучки, перчики, мандаринки, трохи картошки, лучок, огірок. Бачите, саме апельсини, мандаринки, ще перчики. От, е, два таких салата, три навіть. Ось, е, це сирок натертий. Все тут, ну, з таким коротким терміном, це треба все швидко з'їсти, але все начебто добре, але треба, да, дивитись терміни, щоб щось було, ну, щоб все було свіженьке. Помідори, наприклад, тут декілька, зразу треба їх перебрати, пом'яті, чи трошки підгнивши, не знаю, треба просто швидко перебрати і щось в першу чергу з'їсти, щось в другу. Ось такі макарони з бабушкою намальовані. Це такі фрукти, як смузі, такі от фруктики, таких було декілька, ось вони. Далі такі солодощі для діточок, ще такі конфетки. Такі от німецькі от хот-доги, три штучки, хумус. Це я навіть не знаю, що таке. Ми такі ще не купували з Німеччини, не куштували. І це також я не знаю, що це таке. Потім спробуємо, вам, може, скажемо, що це воно таке. Може, ви напишіть, що це таке. Далі ще цукерочки для діточок, ще цукерочки. Ось таке пастила. Ми таку своєму молодшому даємо. Та й старші люблять таке. Далі помідорки, колбаски такі в беконі, булочки, один Дід Мороз. Ой, хліба дуже багато, я говорю, чоловіку, навіщо ти таке взяв, ми ж його не з'їмо. Ну, не знаю, сухарі будемо сушити, ще не знаю, що ми будемо з цим. Це такий паштетик, напевно. Морквочка така дитяча, бебі, біо. Оце навіть теж не знаю, що це таке, ще навіть не переводила. Ось така у нас розпаковочка. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам буде цікаво, будемо знімати вам відосики із Німеччини. Всім чус, всім пока!